Пане Михайле, слова американського міністра оборони про те, що Сполучені Штати скоротять фінансування військової допомоги, і це може зменшити постачання П П О. Як прикладним чином це відіб'ється на ситуації з можливістю охороняти небо українське? Що означають ці слова?
Те, що Сполучені Штати можуть перейти на інший формат відносин, на комерційний формат, тобто коли йдеться про скорочення програм, це йдеться про скорочення програм, які фінансуються за рахунок американського бюджету. Ну, принаймні, вони можуть там не закладати в бюджет Пентагону, ми знаємо, що він складає сьогодні один трильйон, трошки менше, але так, десь один трильйон доларів, і в рамках цього трильйону доларів Україна отримувала там необхідний інструмент, та?
Угу.
Ну, тобто в рамках там президентських чи конгресових програм. В даному випадку такі програми можуть бути скорочені, принаймні про це говорить міністр оборони Сполучених Штатів, але це не означає, що Україна не зможе купувати, тобто на інших форматах, застосовуючи інші формати, не зможе купувати ту чи іншу необхідну нам техніку. В даному випадку протиракети до систем не тільки Петріот, але взагалі до протиракетних систем, які використовує Україна. Тому тут трошки спокійніше до цього відносимось.
Угу.
Це питання переговорних процесів, це питання, які Україна опікується, і, відповідно, будемо мати інструменти нам необхідні. Ви праві щодо того, що без постачання цих інструментів буде складно, скажімо так, працювати по дронам і ракетам, які Росія сьогодні масово використовує для атаки на цивільне населення, суттєво збільшивши, от, тобто йде паралельний процес. Росія фіктивно приймає участь у переговорному процесі і в той же момент збільшує кількість ударів по центрам наших міст, ну, в принципі, по цивільному населенню, ви це бачите щодня, щовечора, щоночі. І, відповідно, для того, щоб захищати небо, нам потрібна а, певна кількість протиракет, ну, чи е, інструментів для відбиття цих атак. Я думаю, що ці завдання будуть вирішуватися.
Пане Михайле, на поточний момент існують якісь сигнали розуміння, що нам будуть готові продавати, що не буде політичних перепон для продажу таких, наприклад, протиракет до Петріот?
Е, існують там неформальні, формальні ознаки того, що Сполучені Штати готові до двосторонніх комунікацій. Більше того, ці двосторонні комунікації постійні на різних рівнях, і на рівні, не тільки на рівні президентів, безумовно, хоча і тут є комунікація, а й на рівні там очільників відповідних інституцій. І Сполучені Штати розуміють, що це питання репутаційні, питання репутаційне і для е, країни як такої, і для, яка взяла на себе там певні зобов'язання, і для е, тих, хто виготовляє цю зброю. Ну, знову ж таки, це питання комерційне. Якщо ти не хочеш втрачати частку ринку, то ти маєш, відповідно, продавати свою зброю. Я думаю, що ми тут зможемо ці питання вирішувати. Більше того, нагадаю, що активно підтримують цю позицію, в тому числі щодо комерційних основ для закупівлі тієї чи іншої техніки, і наші європейські партнери, вони також докладають зусиль, щоб в Європі в цілому, подивіться, Сполучені Штати взяли на себе певну функцію щодо убезпечення Європи від там тих чи інших ризиків в рамках і постачання контингентів американських.
Угу.
Ми знаємо, що є достатньо багато баз американських, де знаходяться контингенти Сполучених Штатів, і так само щодо постачання техніки, включно з Петріотами, тобто з протиракетною обороною. Враховуючи це все, Європа вкрай зацікавлена, щоб закрите небо над Україною було побудовано в повному сенсі цього слова, тому що паралельно Європа розуміє, що збільшити виробництво своїх систем, ну таких як, наприклад, САМП, франко-італійська система протиракетної оборони, яка є співставною з Петріотами третього покоління, ну, в кількості складно.
Угу.
З часом це можливо, але сьогодні, тут і зараз це складно, і тому Європа зацікавлена в тому, щоб ці системи постачалися і, безумовно, постачалися в Україну. Чому? Тому що це в рамках перебудови системи архітектури безпеки Європи, безумовно, Європа зацікавлена в тому, щоб закрите небо над Україною все ж таки було побудовано в повному сенсі цього слова.
Угу. Угу. Пане Михайло, от якщо в цьому плані офіційні і неофіційні комунікації зі Сполученими Штатами ведуться, то тема, яка зринула раптом в інтерв'ю президента, вочевидь, неспроста, вочевидь, Володимир Зеленський хотів зробити акцент на цьому, бо е, тиск певний існує, тема мобілізації з вісімнадцяти років, коли Зеленський сказав, що дехто із західних партнерів е, хоче прив'язувати санкції і не запровадження жорсткіших санкцій саме до цієї теми, і він відкинув можливість е, розширення віку мобілізації. Це теж комунікації зі Сполученими Штатами, чи хтось інший теж до цієї теми звертається? Чому вона знову виникла?
Вона періодично виникає. Ми з вами не перший раз чуємо цю тему, вона дивна, як на мене. Чому? Тому що це невмотивована прив'язка теми мобілізації до санкцій, які якраз таки обмежують доступ Росії до глобального фінансового ринку, ну тобто до можливості заробляти гроші, які Росія витрачає на мобілізацію, на рекрутинг, ви це прекрасно розумієте. Трошки дивно це звучить, давайте ви там будете мобілізовувати, зменшивши вік мобілізаційний, і в той же час ми будемо запроваджувати санкції. Ну і тут немає не те, що прямого, взагалі ніякого зв'язку. Санкції, от дивіться, санкції заборонного типу, я про це постійно говорю, не обмежувального типу, які сьогодні там в вісімнадцятому пакеті будуть запроваджуватись, ну Європа принаймні це дебатує, чи, чи які працюють вже з сімнадцятьма пакетами, да, це обмежувальні санкції, вони формують таку собі технологічну відсталість Росії, вона і так відстала країна, але між тим вони формують це в середньостроковій перспективі. Ми ж говоримо про заборонні санкції, тобто ті санкції, які позбавлять Росії можливості суттєво заробляти на зовнішніх ринках, перш за все на енергетичному чи там сировинному ринку. Да? Якщо Росія буде не отримувати доходи з цього ринку, то безумовно вона буде мати великі проблеми з фінансуванням мілітарних програм і з фінансуванням програм рекрутингу. Тобто тут зрозуміло все. Санкції чітко обмежать Росії можливість фінансувати війну, якщо коротко сказати. Як це стосується мобілізації в Україні, чи проведення там тих чи інших мілітарних робіт, чи а, мілітарного виробництва в Україні, чи інвестицій в мілітарні виробництва і так далі, Ну, це зовсім а, абсолютно незрозумілі речі. Але, подивіться, давайте тут будемо ж відвертими. А, західні країни, на жаль, розуміючи, що вони так чи інакше співпрацюють з Росією, там опосередковано чи прямо купуючи, наприклад, скраплений газ чи там ту ж нафту, розуміючи, що Росія за рахунок цих грошей фінансує війну, і вони не можуть це зупинити, оце, по суті, опосередковане фінансування війни, вони говорять, ну давайте ми тоді прив'яжемо а, до того, до чого вони прив'язувати це не можуть. І так далі. Таким чином вони виправдовують своє чи там затягування а, введення оцих заборонних санкцій, чи неготовність їх взагалі вводити, тому що це буде впливати на, там, на низку бізнесів, які так чи інакше мають відношення до політичних процесів в низці країн. А, ну, тут можна там довго вже е, аналізувати це все.
Угу. Пане Михайле, а скажіть, от хто з цією ініціативою, хто до цієї теми звертається? Це Сполучені Штати? Ну, ми підозрюємо так, тому що це вже бувало раніше. Чи якісь інші країни теж?
Давайте тут не будемо уточнювати, тому що все ж таки ми спрацюємо з нашими партнерами, ведемо переговори і так далі. Президент позначив, що така тема іноді виникає в рамках комунікацій, там двосторонніх чи багатосторонніх.
Угу.
Безумовно, Україна коректно пояснює, чому тут немає прямої прив'язки, і це ніяк одне з одним не пов'язано, чому все, що стосується мілітаризації України там чи мобілізаційних процесів, ну точно вони не впливають на санкційні можливості, які є в країнах-партнерів. І саме санкційні можливості, якщо вони будуть задіяні в повному обсязі, можуть примусити Росію, перше, до переговорного процесу, друге, до миру, а третє, головне, до припинення настільки радикального типу війни проти цивільного населення, яку сьогодні Росія веде. Знову ж таки, повертаємось на початок нашої розмови, використовуючи величезну купу там балістики, крилатих ракет, дронів і так далі, тому подібне.
Пане Михайле, Гегсет каже, що треба досягати мирної угоди, бо це в інтересах обох країн, і Росії, і України, і Сполучених Штатів Америки. А мирна, ну, взагалі трек переговірний, який нібито от має місце, бодай фрагментарно, у Стамбулі, як він виглядає зараз на тлі е, посилення української позиції павутини, на тлі заяв, які Мединський, наприклад, робить, про те, що росіяни нібито вимагають, в лапках, так скажемо, ударів орешником і так далі. От що відбувається і чи може відбуватися у Мінську? Третя зустріч буде? В, я перепрошую, в Стамбулі, та, в Стамбулі.
Не в Мінську, а в
Вони просто настільки схожі, що вони просто на, ну, стають на одну лінію.
Давайте так, на жаль, реалістичного переговорного процесу немає. Винна в цьому виключно Росія. Росія не вважає за необхідне проведення переговорів як такі. Росія використовує переговорний майданчик виключно для пропагандистських, виключно з пропагандистських мотивів. Ви згадали суб'єкта Мединського, так, він про це постійно говорить, тобто він використав Його використали в якості ще одного там віп-пропагандиста, який продовжує наполягати на тому, що Росія, перше, має право вести війну, Росія, друге, має право вбивати, масштабно вбивати цивільне населення іншої суверенної держави. Третє, Росія хоче отримати прибутки від цієї війни у вигляді суб'єктності, втрати суб'єктності України, втрати там частини території України, втрати частини суверенності України і так далі, і тому подібне. Ну і четверте, Мединський заявляє, що в принципі вони цю війну ведуть тому, що вони знайшли раритетні записи з дванадцятого сторіччя, чи з якого там, да, про те, що Росія, якої тоді не існувало, ви абсолютно, я думаю, це розумієте, має воювати з Україною, тому що, ну тому що, і так далі, тому що він такий історик. Але між тим, давайте ще раз про переговорний процес. Не можемо ми мати переговорного процесу з країною, яка є ініціатором війни, яка вважає, що війна – це єдина сьогодні можливість зберегти російську державність як таку і повернутися до концепції глобального домінування через насилля. А, а ми не можемо говорити про переговори з країною, в якої немає альтернативи війні. Ну, тому що якщо ви припиняєте війну, то тоді ви отримаєте багато внутрішніх проблем, на що Путін, безумовно, не погодиться. Не для цього він зачищав внутрішній простір від політичної альтернативи, ну чи там від політичної конкуренції і так далі. Без примусу. От давайте тут чітко. Я розумію, що міністр оборони Сполучених Штатів говорить про необхідність там вийти на мирну угоду, але питання в іншому. Питання в тому, що ви не можете вийти на мирну угоду, коли автор війни, агресор, вважає, що доходність від війни для нього набагато більша, ніж доходність від припинення війни. Розумієте? Тобто ціна війни менша, ніж ціна миру як такого. Да? Ну, тобто Росія вийти з війни без примусу точно не зможе, не захоче і не буде цього робити. Тому, повертаючись, ми зможемо говорити про реалістичний переговорний процес, про можливість закінчення війни тільки у випадку, коли Росію будуть до цього примушувати достатньо жорстко. Що таке примус жорсткий, ви прекрасно знаєте, у ваших етерах також це звучить. Це перше, санкції заборонного типу, тобто обмеження доступу Росії до а, отримання прибутків на зовнішніх ринках. Немає різниці, які товари вони продають, там Росатом продає, чи Газпром продає, чи, чи Роснефть продає, немає різниці. І друге, це суттєве нарощування мілітарних постачань Україні. Не просто розмови там, не тільки протиракетна оборона, зрозуміло, протиракетна оборона – це пріоритет, тому що це захист цивільного населення, але й інструменти далекого впливу на територію самої Росії. Якщо війна буде масштабовуватись на території Росії, це буде, по-перше, знищувати логістику війни там, да, не тільки виробництво, але й логістику війни.
Угу.
А по-друге, це буде викликати певні соціальні трансформаційні процеси в самій Росії.
Угу.
Без цього нічого не буде.
Пане Михайле, і ще одна цитата із Мединського. Вибачайте, що так багато уваги а, саме йому, але а, він сказав, ну, таку парадоксальну, можливо, трішки річ. Я розумію, можна відкидати російські пропагандистські висловлювання абсолютно, але певну логіку, хай занадто викручено, вони за цим вибудовують. Отже, конфлікт Росії та України поглиблює відмінності між країнами, тому Москва хоче закінчити його якнайшвидше, каже Мединський.
А,
Що за відмінності між країнами поглиблюються зараз? В чому іще ми подібні, схожі і близькі?
а, Мединський не є суб'єктом політичного процесу. Він є достатньо примітивним пропагандистом, не більше того. Але в даному випадку ви абсолютно праві. Мединський, не тільки він, розуміють, що та ненависть, яка породжена війною, вона остаточно порвала зв'язки, які там сімдесят, вісімдесят, сто років Росія впроваджувала в рамках і Радянського Союзу, і в післярадянський е, період по відношенню до України. От ви абсолютно праві, ми різні. Ми взагалі не схожі, у нас немає нічого братнього. Так, ми можемо використовувати там культурні коди, ми можемо використовувати лінгвістичні коди, зрозуміло, тому що ми е, занадто довго знаходились в рамках однієї країни, яку ми з вами знаємо під назвою Радянський Союз. Але це не означає, що ми ментально, е, скажімо, е, схожі в чомусь з росіянами. Ми різні, абсолютно різні. Вони хочуть жити в таборі, вони хочуть жити на колінах. Ми зовсім інші, ми європейські налаштовані люди. Да? Ну, тобто я розумію, що сьогодні є багато обмежень, в тому числі прав і свобод людей, ну, в рамках війни це зрозуміло, але між тим Україна і Росія, вони кардинально різняться. І сьогодні ця війна все це підкреслила і, скажімо так, фундаментальним зробила. І Росія розуміє, що вона втрачає впливи, які існували до початку повномасштабного вторгнення, на жаль, і які були впроваджені ще після розпаду Радянського Союзу в дев'яносто першому році, коли не були облаштовані кордони повноцінні, коли не було переформатовано орієнтацію інформаційно-культурну в Європу, а не в Росію, в Україні і так далі. Але Росія сьогодні все це швидко втрачає, і вони розуміють, що чим далі буде війна, тим менше шансів у Росії мати доброго сусіда. Я розумію, що ми з вами точно не будемо добрим сусідом для Росії. Це неможливо, тому що вони сюди принесли найбільш людоненависницьку війну, да, такого геноцидального типу. Це не просто війна там за якісь території чи щось таке. Ні, вони сюди прийшли саме вбивати, гвалтувати, депортувати, викрадати, руйнувати. Да? І це зовсім інша складова цієї війни. І тому, безумовно, немає а, ніяких шансів на те, що в нас будуть там більш-менш зрозумілі відносини. Так, вони будуть, але ці відносини мають бути побудовані через програми жорсткого стримування Росії. Росії тут не має бути взагалі ні в вигляді бізнесу, ні в вигляді, там, безумовно, культурного продукту і так далі, і тому подібне.
Мединський просто говорить про інше. Я хочу, щоб ми правильно розуміли, що він говорить.
Угу.
Він говорить про те, що треба закінчити війну на умовах Росії для того, щоб вони змогли знову ж таки впровадити тут свій тотальний контроль не тільки над політичними процесами через уряд, в якому вони мають приймати участь, не тільки через політичні партії, але чи знову ж таки повернення сюди інформаційного і культурного російського продукту. От про що говорить Мединський. І вони вважають, що якщо вони ультимативно завершать цю війну, то все це в них буде. Ви ж бачите, серед умов фіналу війни, окрім політичних і територіальних вимог, є вимоги культурно-інформаційного характеру. Да?
Угу.
Це щодо мови, щодо повернення сюди російського культурного продукту, щодо повернення сюди інформаційного російського продукту. Це все вони хочуть впровадити і знову ж таки розуміють, що чим далі війна йде, більше того, війна такого компоненту, який ми сьогодні бачимо, а сьогодні вони вже не маскують те, що б'ють по цивільному населенню, масштабно б'ють. От дивіться, вони говорять, я тут хочу підкреслити ще одну особливість цього моменту. Вони ж багато говорять в рамках пропаганди. Я розумію, що пропаганда російська – це синонім слова брехня. Да? Ви ж також, я думаю, це розумієте. І сьогодні тут не треба доказів щодо цього, не треба там розбивати фейки російські, вони очевидні. Але Росія що говорить постійно, не тільки в Україні, наприклад, в Естонії, там, чи де завгодно, вона говорить, ми можемо і хочемо захищати русско- російськоязичне населення. Да? От дивіться, але вони наносять удари геноцидні, масштабні. Сьогодні ночі по якому місту? По Харкову. А до цього Одеса. Це міста, де так чи інакше російськомовні домінували. Ну, мається на увазі громадяни України, які використовували в побуті російську мову. Тобто для Росії не існує нічого з того, що вони в своїй пропаганді говорять. Для них існує тільки тотальне домінування через насилля. Ось це вони хочуть, знову ж таки, впровадити в Україні. Готові ви до цього?
Пане Михайле, до американського вектора, до Трампа, мені хотілося би, мабуть, говорити більше про політику, про стратегічний погляд, але він такий політик, коли швидше говориш про настрій, говориш про пряму оцінку, говориш про прямі слова і цитати, які відбивають нинішній його погляд. От Трамп каже, що він гарно поговорив із Путіним. Це не принесло результату, але гарна розмова. Той Трамп, який кілька днів до цього говорив, що операція «Павутина» дала Путіну привід атакувати Україну. А, як буде розвиватися історія? Чи Трамп поговорить на Великій Сімці із Зеленським? Чи може це дати якийсь новий поштовх, як їхня зустріч у Ватикані? А, от ваш погляд на а, Трампа як фактор і драйвера от розвитку ситуації?
А, декілька речей тут треба пояснити. Перше, ну, безумовно, я вважаю, що було б максимально продуктивно отримати зустріч, ну, чи розмову Зеленського і Трампа.
Пан Зеленський вміє розставляти крапки над «і», чітко говорить про причинно-наслідкові зв'язки, і, безумовно, це має там певний вплив на пана Трампа. І це правильно, ну тому що, ще раз, об'єктивно, пан Зеленський глибоко розуміється на мотивах Росії в цій війні і вміє чітко фіксувати, що саме відбувається тут і зараз, і чому важливо для Сполучених Штатів продовжувати підтримку України, чому це важливо для репутації Сполучених Штатів, для впливів Сполучених Штатів, для бізнесу Сполучених Штатів і так далі, і тому подібне. Тобто зустріч чи розмова Трампа з Зеленським завжди приносить нам велику користь. Є інша складова. Я раджу менше рефлексувати, коли ми чуємо ті чи інші заяви, тому що світ сьогодні занадто інформаційний, інформаційний, і кожен хоче вийти, особливо якщо він домінує, якщо його цитують постійно у великому обсязі, завжди коментує ту чи іншу складову. Реальність, вона завжди трошки інша. З Путіним можна мати гарні розмови, я зараз сарказмом говорю, але це не відміняє того, що, перше, Росія ненавидить Сполучені Штати так само, як Україна. Росія вважає Сполучені Штати ворогом. Росія вважає, що треба вкладатись в приниження Сполучених Штатів, в обнулення репутації Сполучених Штатів і особисто Трампа, і все для цього роблять. Тут питання в іншому, на якому моменті, і тут я переходжу до вже практичної складової, на якому моменті в Сполучених Штатах дискусія про те, що робить Росія, а ми сьогодні е- початок такої дискусії бачимо на рівні Конгресу, на рівні Сенату, на рівні інших політичних інституцій, навіть на рівні Демократичної республіканської партії, які е, напрацюють оцей консенсус щодо правильної оцінки Росії. І цей консенсус буде суттєво впливати на позицію самого Трампа. Трамп чутливий до позиції виборця, до позиції політичного класу як такого. І, відповідно, ми бачимо зміну настроїв в політичних елітах Сполучених Штатів. Вони зовсім інакше вже комунікують все, що стосується і України, і Росії, і війни на території Східної Європи.
Угу.
Питання в іншому, питання, в який момент Трамп почне е, трошки інакше дивитися на гарну розмову, зараз знову з сарказмом говорю, з Путіним.
Угу.
Тому що, ще раз, для Путіна не існує моделі виходу з війни. Для Путіна не існує моделі співпраці зі Сполученими Штатами. Для Путіна існує модель фіксації програшу Сполучених Штатів разом з Європою і Україною, і в даному випадку повернення Путіна до домінування.
Угу. Угу.
Як...
Пане Михайле, але ми бачимо, що для Трампа важливий особистий контакт і донести інформацію найлегше от особисто спілкуючись. Як ватиканський досвід це доводить. А в офісі роблять ставку, скажімо так, є шанс на те, що на джі сім буде зустріч, що вдасться поговорити Зеленському із Трампом? До цього якось готуються?
Давайте обережно.
Безумовно, давайте обережно коментувати все, що стосується таких крихких емоційних питань, але в Офісі президента України чітко розуміють важливість про те, що ви говорите, важливість прямої комунікації президентської, ну, мається на увазі Трамп, Зеленський, розуміють важливість прямого донесення тих чи інших фундаментальних меседжів до американського президента, враховуючи його емоційне сприйняття оточуючого світу, да. І я думаю, що ви прекрасно розумієте, що ми хочемо, щоб зустрічі були частішими у президента України з нашим американським колегою, да, і так само в цьому зацікавлені наші європейські партнери. Бачимо, що вони також активно комунікують, в тому числі тему загальної безпеки європейського континенту. Вони лобіюють інтереси України, постійно згадують в комунікації з Трампом необхідність продовження підтримки України, тому що в цьому мають бути зацікавлені і безпекові архітектури Сполучених Штатів, і Європи в цілому, і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, ми хотіли б мати таких розмов більше, частіше, особливо враховуючи ефективність прямої комунікації президента Зеленського.
Пане Михайле, про НАТО, натовське комюніке. Яким воно буде, як буде потрактовано? Врешті-решт, я розумію, що це, ну, трактування, сприйняття треба формувати уже зараз. Ми пам'ятаємо Вільнюський саміт, наскільки емоційним був, в тому числі через певні оцінки, які прозвучали від України, які прозвучали від президента Зеленського щодо нерішучості західних країн і блоку НАТО загалом. От тепер Україна значною мірою викреслена взагалі з тих формулювань, які Блумберг принаймні має у своєму розпорядженні, фінального комюніке. Чи буде шанс, ну, назвати все одно не, не програшем, там, не, не стагнацією взаємин України з НАТО, а в чомусь здобутком цей саміт?
Немає ніякої стагнації у відносинах між Україною і НАТО, вони інтенсивні. Пан генеральний секретар НАТО постійно в комунікації, постійно приїздить до України чи має пряму комунікацію з президентом Зеленським. Питання комюніке, ну, воно дебатується ще, я не готовий говорити, тому що його ще не існує фізично. Я розумію, що вони можуть його зробити технічним, щоб там не дратувати, як вони говорять, Сполучені Штати, які наполягають на необхідності дозавершити оцей етап м'якої дипломатії по відношенню до Росії. А в свою чергу м'яка дипломатія у розумінні Сполучених Штатів, вона стосується в тому числі непровокативності тих чи інших заяв, тих чи інших комюніке, в яких не згадується, наприклад, Росія, чи там НАТО, розширення НАТО, чи не розширення НАТО і так далі, і тому подібне. Тобто Сполучені Штати хочуть дограти свою цю м'яку стратегію, з якою приходив до Білого дому пан Трамп. І тому комюніке може носити виключно технічний характер, тобто може стосуватись трансформації самої системи фінансування натівських програм, скажімо так, збільшення фінансування національними бюджетами країн, які входять до альянсу, програм і так далі, і тому подібне. Можливий такий варіант, але ще раз підкреслюю, не готовий зараз коментувати, тому що в мене немає вже остаточної версії комюніке, але це не означає на будь-якому рівні, в будь-якому сенсі не означає, що якісь комунікації між Україною і НАТО, вони погіршилися на сьогоднішній день.
Угу.
Ні, навпаки, от давайте тут чітко розставимо а, крапки над «і». Якщо там Вільнюський саміт, я не беру там Нью-Йоркський саміт, Вільнюський саміт, тоді НАТО не вважало, що ризики, які несе Росія, настільки суттєвими, що НАТО буде мати безпосередньо там масштабну війну через декілька років.
Угу.
І що в рамках цієї війни єдиною, по суті, надією НАТО, да, на збереження європейської конфігурації є Україна. Сьогодні НАТО це опосередковано фіксує постійно. НАТО говорить про те, що треба готуватись, треба суттєво пришвидшити нарощування ресурсності своєї, і треба робити ставку на Україну, тому що Україна має ветеранську армію, має суттєвий досвід е, участі в сучасній війні. Так само цей досвід, на жаль, має Росія, тільки Росія ще до того не дотримується правил і звичаїв ведення війни.
Угу.
От НАТО це все розуміє, пан Рютте це постійно говорить. Питання в іншому. Питання в тому, що НАТО не позбулось дещо іншого, не е, волі, в неї якраз сьогодні воля є в розумінні цього всього.
Угу.
НАТО не позбулось до кінця бюрократії, яка є притаманною сучасному західному світу, да, західним демократіям. Вони занадто довго обговорюють і бояться в рамках цього обговорення прийняти жорсткі фундаментальні рішення тут і зараз.
Угу.
Оце треба змінити. Я думаю, що Україна буде тут тиснути в доброму сенсі цього слова для того, щоб НАТО все ж таки швидше трансформувалось, швидше робила роботу над помилками і швидше дофінансовувала програму мілітарної підтримки України.
На наших очах дуже багато всього змінювалося у світовій політиці за останні три роки, і темп цих змін стає тільки вищим. Можливо, ми побачимо такі зміни на найближчому саміті НАТО. Дякую, пане Михайле, за розмову сьогодні.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник глави Офісу Президента, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».
Дякую.